Ганна Федорівна мешкає на вулиці Повстанській у багатоквартирному будинку, який прийняв вибухову хвилю під час чергової терористичної атаки ворога двадцять другого березня.
У мене пошкоджений балкон, пошкоджені всі вікна в кімнаті, в кухні і на балк... весь балкон. Все пішло, все пішло.
Частину коштів на відновлення жінка отримає від французької гуманітарної організації «ACTED» та Норвезької ради у справах біженців в Україні.
Дуже багато коштів. Хотіла, щоб мені допомога була.
Після того, як сталися вибухи і руйнування, міська рада, окрім того, що допомагала людям зразу матеріально, матеріалами, сконтактувала з міжнародними донорськими організаціями з проханням по можливості виділити фінансовий ресурс для того, щоб допомогти людям подолати наслідки всіх руйнувань.
У черзі на оформлення документів стоїть і Галина Ковальчук. Вона та її рідні під час удару встигли вибігти на вулицю, а тому ніхто не постраждав. Зараз потрібно замінювати вікна та ремонтувати балкон.
Балкона частину з рамою вирвало, і в кухні скло побите. Ну і відповідно вже на, на балконі теж там пошкоджено, всередині балкона потрібно ремонт робити. Вікна на ту сторону виходять, якраз де е, влучила ця ракета.
Напередодні представники гуманітарних організацій приймали від власників пошкоджених осель заяви та пакети документів. Кожен, хто зазнав матеріальної шкоди після, отримає більше десяти тисяч гривень компенсації.
три тисячі шістсот гривень кожен місяць протягом трьох місяців на кожну особу, яка прописана в сім'ї. Власне, таким чином виходить понад десять тисяч на одну особу. Якщо в сім'ї дві особи, три особи, відповідно ми множимо на два або на три.
Нагадаємо, власники пошкоджених осель можуть отримати до п'ятдесяти тисяч гривень компенсації із бюджету громади або ж від держави через програму «єВідновлення» на порталі «Дія». За словами Василя Новачка, після ворожого удару по допомогу до комунальників звернулись більше двохсот хмельничан.
Ми активно працювали в п'ятницю і в суботу по видачі людям скла. Людям скло віддають вже чітко по розмірах, які у них є пошкоджені дерев'яні рами. В п'ятницю, суботу, власне, ми засклили, мабуть, всі вікна безпосередньо в квартири, а, а вже працюємо з людьми по заскленню балконних рам. Якщо люди одинокі пенсійного віку і їх немає кому допомогти вставити то скло, то хлопці також то допомагатимуть робити.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.